Олександру тридцять три. Вживати наркотики почав у двадцятирічному віці. Зізнається, починав з маленьких доз, згодом виникла залежність і постійна потреба в дозі. Далі проблеми в сім'ї та з правоохоронними органами. Після дванадцяти років такого життя вирішив – наркотикам більше немає місця в його житті.
Я понял, что как бы уже дальше некуда, как бы надо что-то менять в этой жизни. Я вот решил, узнал про заместительную терапию, я решил попробовать, и, короче, мне вот помогло, как бы я вот остался. Семь месяцев уже не употребляю, не ищу себе ничего, как бы доп- дополнительно мне хватает, в принципе. И вот это сейчас начинаю заниматься поиском работы.
З дві тисячі восьмого року в обласному наркологічному диспансері реалізується програма замісної терапії. Вона передбачає комплексне лікування залежності від опіоїдів та призначення замісного препарату. Пацієнт приходить в клініку та отримує медикамент, який нормалізує його фізичний стан. Водночас спеціалісти працюють і над покращенням психічного стану наркозалежних. Наразі лікування за програмою замісної терапії отримує тридцять дев'ять чоловік, з них шестеро – жінки.
Це є поліпшення якості життя наших пацієнтів та їх ресоціалізація. Що це мається на увазі? Це зменшити, перш за все, вживання нелегальних наркотиків, зменшення кримінальної активності їхньої, також це зменшення ризикованої поведінки.
Протягом шести років участь в програмі замісної терапії взяли сто сорок п'ять наркозалежних. Лікарі стверджують, є пацієнти, які успішно завершують лікування за програмою з першого разу. Якщо у пацієнта є мотивація, йому вдається подолати залежність, повернутися до звичного життя, знайти роботу, створити сім'ю. Однак є й такі, що беруть в ній участь протягом всіх шести років.
Тут все залежить від мотивації, наскільки людина мотивована і наскільки людина хоче поміняти стиль життя. Тому що наркотична залежність – це більше, ніж хвороба. Це є певний стиль життя. І не кожна людина готова поміняти стиль життя. Є програма замісної терапії, яка на сьогоднішній день працює успішно в наркологічному диспансері, тому що із тих близько сорока людей, які приходять кожен день на цю програму, половина має роботу.
В стаціонарі медики можуть забезпечити стовідсоткове подолання фізичної залежності від наркотиків. Але, за словами Василя Кручениці, цього недостатньо. Найважчою є психологічна залежність. Подолати її та допомогти наркозалежному повернутися до звичного життя – робота психолога, соціального працівника і самого пацієнта.